Поділюся сьогодні з вами своїм сном. Знаєте, от чим прикольніше, чим непонятніше, тим сон більше хоче тобі сказати, що тебе або чекає, або якісь зміни, або про щось попереджає. Як на мене, сьогодні було три за сьогоднішню ніч, на минуточку 13.05, був сон, який, знаєте, завів мене в ступор, тому що було три склейки. І кожен з цих снів мав якусь свою історію. Почнемо з першого. Це був, по-перше, це була ніч, це була кофейня, і це було 2 часа ночі. Я розумію, що зараз в 2 часа ночі в кофейню ніхто не піде, бо зараз такий час нелепий немножко. І, значить, це отсылка, да, на щось інше, або на щось минуле, або на майбутнє. Да, ну, не на теперішній час. І виходить, що я держу телефон і там пишу: "Забери мене, заберіть мене. Ну, я вже все. <laughs> Я вже не хочу сидіти в цій кофейні, заберіть мене, будь ласка". І заходить хлопець в кофейню, відкриває двері, заходить і каже: "Поїхали". Ну, я думаю, типа, ну, таксист, <laughs> наверное ж, поїхали. І ми поїхали, коротше, дивіться, сіли в машину, сіла цей водитель, я. Я не знаю, що це була за гібридна машина, але поруч ще дві людини сиділи, дві жінки. Типу, знаєте, як ото коляска на двох дітей, вона така широка. Оце і така машина була, тільки не на двох людей, а на чотирьох, що туди помістилися всі. І откидний був верх, як воно називається? Потолок? Ні, не потолок. <laughs> Ну, коротше, ви поняли, да? Откидний верх був, коротше, верх був откидний, він сидів отут, я посередині, і дві жінки тут. І ми поїхали. І така якась, ну, воно ніч, фонарів немає, темно, де-не-де світяться з домів вікна. Я не знаю, чого в 2 часа ночі ніхто не спав, але так було. Але це, знаєте, я оце після цього сну згадала свої часи, коли я так на таксі каталась всю, всю ніч, тому що мені було весело, прикольно. І теж бували такі моменти, що ти в таксі сідаєш, а там ще 30 чоловік, і треба їх додому відвезти і так далі. Ну, коротше, це такі моменти, вони такі теплі. Але чим закінчився цей сон? Ми їдемо, і починається скандал. Ця людина, цей чоловік, який везе, починає розказувати мені і оцим людям поруч, що ми якісь не такі. І що саме прикольне, що ця чоловіча енергія на нас нападає. Ми, жінки, сидимо, ці взагалі не одупляють, що вони тут сидять. Я теж не знаю, хто вони. Ну, тобто я не знаю, хто це. Я їхні лиця не пам'ятаю. І я теж сижу і думаю: "Господи, що таке?" І виходить так, що ми їдемо на всіх парах, коротше, швидко, да? І ця людина починає розказувати, що ми якісь, коротше, не такі, що все через нас, що ми там, коротше, ми враг народу номер один, жінки. І так виходить, що він не утримує руль, да, баранку, от чи як вона називається, да?
І ми чуть ли не врізаємося в... А ми їдемо, виходить, отак от дома, квартири, не на одного хазяїна, на несколькох, і везде забори. Забори високі, тобто, типу, ти їдеш і ти не бачиш, ну, що в дворі. Ти бачиш, що там вікна, да, другий поверх, трошки світла, але все одно такі великі забори, і ти їдеш на цій машині і розумієш, що ти забор, вікно, більш нічого не бачиш. Ну, понятно, дерева, ліс, там кусти, ще щось, да. Але, типу, ти не бачиш нічого взагалі практично, бо темно, але все одно якісь, ну, щось отдупляєш, да, де ти їдеш приблизно, ти розумієш, що це дорога, що це вулиця, тут дома і так далі. І ми чуть ли не врізаємося в оцей забор, такий високий, темний теж. Я не знаю, яким він був кольором, було темно на вулиці, я не роздивилась. І, чесно говоря, я не пам'ятаю, не запомнила. І благо у нас відкритий верх, і там, ну, біля, уже практично перед столкновенням, скажімо так, був дом, і біля дому росли такі великі кущі бузку, фіолетовий бузок, такий фіолетовий, ядрений. І що саме прикольне, що біля цього фіолетового бузку, біля цього дому, там, де ми чуть не столкнулися з забором, фонарь стояв. І я бачила цей колір, ну, типу, що я бачу, що це, боже, як гарно. І я задивилась на нього і дивлюся, що ця людина вже не в'їжджає. І я просто отак от рукою хватаюсь за, ну, я не знаю, як, не за, кущ і дуже багато, типу, веток, да, веток, ну, це не дерево, понятне діло, але отак от за ветки, короче, хватаюсь рукою. І так виходить, що останавливається машина, ну, що ми не врізаємося. <laughs> Що сіла бузка, не рвіть бузок, хай цвіте, дивіться, він людям жизнь спас сьогодні у сні. Я отак от хватаюсь, і, коротше, виходить, що останавливається машина, виходить це недорозуміння, виходять ці жінки, а я з цим бузком розумію, що, господи, якби не ти, я б уже вмерла. Я ж виходжу з машини, <laughs> міняється сон, і виходить так, що ти стоїш, велика, я не знаю, як це називається, срив, обрив, я знаю, це обрив. Що ви знаєте, як ви ходите з лісу, ну, або з якоїсь поляни, і обрив вниз, але там не вода, знаєте, як в Круеллі, що вона стояла, якщо хтось бачив цей фільм, звісно, я думаю, бачили, що вона стояла біля обрива і там далі море, да? Ну, чи океан, що в них там було, що її туди столкнули собаки. Але в мене не було ні собак, ні моря, в мене були внизу камні. Ну, тобто так виходить, що так обрив, да? Я стою на обриві, за мною там, опять же, темнота, ну, типу, ну, це не день, це не сонце, к сожалению, це темнота. Значить, щось тайне, да? Щось утаюється від людини. В даному випадку від мене, то що сон мій. І виходить так, що виходить оттуда опять чоловіча енергія, да? Виходить чоловік, і щось мені, ну, а я не дупляю, що він каже. І я дивлюсь вниз, а там такий обрив, ви поняли, тільки не так, що хоп, і рівнесенький обрив, що ніде ні камінчика, ні вигона, нічого. Ні, звісно. Обрив, да, але воно якось отак, камнями якось отак от, поняли, що воно можна по них, ну, або скарабкатися наверх, або опуститися вниз. І я дивлюсь вниз, а там камні, опять же, оці дерева, типу, як знаєте, як яма, але в ямі дерева, ну і камні, камні, і все темне. Але дерева, оцей шум, що шумлять дерева, що вітер, оце чується, да? Ну, я чую. Я розумію, що там людина, треба допомогти, спасти, чи я не знаю, що з нею робити. І я на вершині стою, дивлюсь на цього мужика, і я розумію, ну, чоловіка, да, чоловіча енергія, я розумію, що він взагалі не одупляє, що треба людині допомогти.
Що ви думаєте, я ж, о, господи, мої сни — це як отдельный вид искусства. Тому що іноді мені кажеться, що вони зводять мене з розуму, а іноді вони підказують дуже важливі моменти і рятують життя. Я дуже вдячна. І, коротше, я, виходить, спускаюсь по цей вже. Це ж вже другий сон, да, ви поняли, склейка произошла. <laughs> І виходить, що я спускаюсь по цим таким обривчикам, ну, типу по камнях, отак от, отак от. Коротше, роздерла руки, отут роздерла, ну, коротше, поки злазила, пороздирала все, кров везде, все, но мені не больно. Я просто спустилась вниз і думаю, цю людину треба щось зробити. Я до неї підходжу, починаю її, ну, хлопати. Вона, щоб роздуплилась, я так розумію. Але я не перевіряла, чи вона дихає. І вийшло так, що та людина згори каже: "Я до тебе пригаю, лови мене". А я думаю, куди лови? Що значить лови? А я говорю: "Підожди, підожди", говорю. І я знімаю з себе, кофта в мене була, чи піджак, я не пам'ятаю. <laughs> Знімаю з себе піджак чи кофту, отак от ложу, ну, це трындець. <laughs> Ложу отак на пол, і він пригає. Це, ну, як сказати, обрив не те, щоб був і низький, він був високий, ну, як мінімум метра 3, да, якщо не більше. Ну, тобто це, типу, як обрив, да, і він, ну, а внизу яма, тобто, ну, це таке углублення. І внизу камні, і він каже: "Я до тебе". Господи, я думаю: "Боже, підожди, підожди, може, ти вб'єшся", знімаю з себе піджак, ложу. І що ви думаєте? Фантастика, он выжил. Він отак от спригує, коротше, на спину, лягає на спину, піднімається на ноги. І каже: "Ну все, пішли далі". <laughs> Ну, пішли. Ми, коротше, піднімаємо цього чоловіка. Чоловік роздуплився після того, як цей упав, цей піднявся. І всі піднялися, да? Два чоловіка і я. І ми такі пішли. А там далі углублення таке, ви поняли? Дерева, дерева, багато дерев. Ну, дерева вообще, в моєму понимании, да, дерева — це щось могуче, да, це як дуб могучий, в них такі стебла великі, да, вони довголітні, вони довго живуть, ну, точніше, да, стоять, вони сильні, їх там жодний там вітер, да, навіть дуже сильний там, да, не похилить. Ну, і дерев саме багато було, вони були високі. І знаєте, отак от як... Це як отголоски прошлого в мене, тому що в мене колись була бабуся колись була, і в неї колись була дача, зараз нічого цього нема. І там біля дачі була така, типу, як ручейок, гори, ну, невеликі, понятно, вони по 3 метри, трошки поменше, може метр, <laughs> ну, тобто тут таке щось, ні, метр це округлила, понятне діло, що гори звичайні, да, вони всі такі в траві були, і ми туди завжди ходили, собирали цвіти і суницю. Ну, якщо знайшли, якщо повезло. <laughs> От. А з другої сторони, отак от тропінки, багато-багато таких троп, куди можна піти. Можеш туди, можеш сюди, можеш ще якось. І вони отак от, знаєте, типу, попід обривом отак от, да? Отак от ідуть тропінки і отак дерева. І, ну, це отголоск з дитинства. Я там провела багато часу, і мені це завжди було по кайфу, скажімо так. От. І, конечно, Цей сон привів мене от именно в такий, знаєте, як яр, і оце оці дерева, оці тропінки, дуже всього цього багато. І опять склейка, да, происходит. В мене на руках дитина, кіт і хомяк. Ну, в моєму поніманні дитина — це щось важливе. Так само, як і кіт, і хомяк. Це все живі душі. Можете закидати камнями. Я дивлюсь через призму душ на людей. Типа не дивлюсь, що він урод <laughs> кончений, там щось зробив, або там вона там дурна, а через призму, типа, душі, да, як вона, ну, чому ця людина так робить, да, що їй не вистачає в житті там і так далі. Коротше, я оце все держу отак, мов би, знаєте, як закриваю від когось, як отак от, щоб їм було удобно, щоб їх там або ніхто не бачив, або їм було тепло, ну, коротше, або щоб вони не втекли, я от знаю, я їх отак от держу, то що мені хочеться, щоб вони були тут отак от зо мною. І ми йдемо далі. В цей ліс, і це ще до сих пор, ну, до сих пор темно. Ми йдемо, коротше, туди, і далі, откуда ни возьмись, люблю своє подсознание, да, три медведя чорних, ну, цих обичних бурих, наверное. З однієї сторони, з другої сторони, і отак прямо. Ну, отак от, з усіх сторон, поняла? І я така стою за цими дітьми моїми, да, всіма, і хомяк, і кішка, і нікого ж не хочеться оставити. Ну, чесно, я не пам'ятаю, чи це був кіт, чи це була кішка, я пам'ятаю, що це був точно кіт, але чи вона була дівчинкою, не знаю. І дитина була дівчиною, тобто це була маленька малишка, дівчинка. І я розумію, що вони на нас біжать, ну, на минуточку. А я думаю, ладно, ладно я, а дітей то треба зберегти, вони ж маленькі. І я не туди, що треба бігти. Я отак от просто отходжу, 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 і отак от куширі передо мною. І я отак просто так от закриваю глаза і думаю, ну, якщо вдруг з'їдять, то, ну, типа, я більша, да, а вони маленькі, я їх отак прикриваю собою. Думаю, я перша буду, я не побачу, як вони будуть плакати. Ну, типа, я їх якось та сохраню там на полсекунди. І просто це труба, ну, правда. І тобі виходить так, що вони на мене біжать, але вони мене не їдять. Вони просто на мене набігли, але поняли, оббігли. І я чую голос, типа, зверху вже, не з гори, да, не з цієї згори, що я зійшла, а трошечки в іншу сторону, і там були такі тропіночки вгору-вгору, дерева-дерева і тропінки вгору. І там десь сходило сонце, тобто там десь уже починало світліше. А я ще ж в цій норі сижу, <laughs> отак от. І виходить так, що, ну, за цими людьми, дітьми, котами і так далі. І виходить, що хтось крикнув вгорі, я почула голос і почала на цей голос карабкатися вгору. Викарабкалася вгору. Уже, якщо чесно, я не пам'ятаю ні дитину, ні кота, ні хом'яка. По-моєму, кіт пішов своєю дорогою. Хом'як остався в своїй колесо там було, в своєму колесі. А дівчинка просто залишилась в неї там, ну як, знаєте, воно отак от, там, де хащі були, отак от розвертаєшся, а там маленька хатинка. І ото кіт пішов своєю дорогою, а дитина пішла в ту хатинку, а в тій хатинці була така маленька Це така игрушечна кровать, наверное, більше, з пледом. І вона ото пішла, лягла туди, хомяк ушов теж там куди-то до колеса ближче. Але що саме прикольне, я таких хомяків великих ще ніколи не бачила. Ну, це був як кот, тільки хомяк. Чого я пам'ятаю хомяк, то що він пішов в колесо. Ну, оце в мене просто в малої був хомяк, і в неї він бігав у цьому колесі постійно, після того, як поїв. І я це запам'ятала. І я просто почула голос і давай ж двигатися в ту сторону, уже сама, вже без нікого. І почала карабкатися вгору, викарабкалась наконец-то вгору. Це було так сложно, того що ти йдеш, а воно, виходить, ну, не те, що виступів немає, там воно просто як отак іде рівненько, да? Дерева стоять, за які ти можеш хвататися, да? І вгору іти, да? Далі там вгору, вгору. Але все одно ти йдеш по полу, а воно тебе назад, ну, счухує. Якщо хтось ходив колись в дитинстві по горах, ви розумієте цей момент, що ти, блядь, тянешся туди, тянешся, а воно тебе бере і здвигає. Ми раніше, коли ходили на оці горки, то ми туди йдемо, а воно нас опять обратно туди падає. <laughs> Ти, ну, підскальзуєшся ж і веде тебе туди. Я, коротше, викарабкалась, вилажу, а там обрив отакий, ну, з моєї сторони стоїть обрив, і треба було на ту сторону перебратися. І, коротше, якось через дерева ми перебрались на ту сторону, ми це я, і там ще за мною хтось повз. Але я вже цього не бачила, хто це був. Ну, типу, хто там був за мною, я ж не бачила. Я вже вилізла, мені вже стало, знаєте, хух, <laughs> отак. І я потім дивлюся на ту сторону, щоб перебратися, да? Там стоїть моя мама, улибається, і за нею отаке сонце ярке, знаєте, такий світ яркий, як, ну, не знаю, ну, мов би, ну, коротше, мов би ніб, знаєте, ну, <laughs> таке. І вона мені, типу, посміхається, типу, каже: "Привіт", чи щось, що вона каже, я не знаю, якщо чесно. Ну, щось точно сказала, я просто не помню. Вот, і я ж перебралась по деревах до неї і, коротше, проснулась. Сон максимально обалденний, тому що дуже багато в ньому моментів, да, таких багато, як, багато шарів, да, в ньому. Помимо того, що він був не один, а це була склейка з трьох. Круто, що я це запомнила, мені це так подобається. Я люблю розбиратися в тому, що мені сниться, що вони мені хочуть сказати. Но якщо перший був сон склейка — це машина і движення, то я розумію, що машина, да, це якийсь рух. В будь-якому випадку ти кудись рухаєшся, але просто треба бути обережним, да, без емоцій, не сильно там вспыльчивать, господи, <laughs> не сильно там возбухати, так взриватися і так далі, щоб щось вийшло. Бузок фіолетовий. Фіолетовий колір — це наша сама верхня чакра, да, свадхістхана. Вона у нас знаходиться отут, отак от. І це фіолетовий колір, на нього медитують люди, які духовні, да, які хочуть там просвітлення ще більше, чим вони мають, і так далі. Коротше, це символ високий, да, скажімо так. От. І за що? Я ж схватилася за цей бузок і осталась жити. Тобто тут потрібно в моєму випадку довіряти своїй інтуїції завжди. До речі, якщо ви думаєте, що це все херня, те, що я зараз розказую, думаєте, взагалі що хочете, мені все одно. <laughs> Я маю на увазі, що якщо ви думаєте, що інтуїція — це бред, да, що треба тільки логікою, там мозги, туди-сюди, шарудіть, це не завжди правда, тому що все одно потрібно в собі дружити і духовне, і дух, і тіло, да, і мозги, і внутрішній голос. Тому що Логіка — це круто, да, я не кажу, що це херово. Ні, це обалденно, це круто, коли розвинута логіка, коли ви вмієте там багато чого, розумієте, там проаналізуєте і так далі. Але ніхто не каже, що якщо підключить інтуїцію, це буде ще легше, ще краще, тому що це твій внутрішній голос, який тобі говорить, що тобі хочеться, да? Це душа тобі кричить, що тобі. Хай, ладно, ви не хочете чути душа, окей. Ну це внутрішній голос, який вам допомагає в якихось моментах. Люди раніше, давні люди, отам, греки, древні єгиптяни і так далі, жреці і туди-сюди, Тутанхамони і так далі, всі оті, ті, що жили до нас, да, до нашої ери і так далі, та і після нашої ери, ну, я маю на увазі древні люди, да, ті, що вони ж не просто так, да, там по зіркам визначали путь, куди двигатися, да, коли закінчиться війна, коли настане, да, війна, да, коли там на них будуть наступати, куди їм іти, як їм рухатись. По цифрах вони багато чого теж дізнавалися. Ну, за карти Таро я взагалі мовчу. Це, звісно, сама новіша така не наука, а езотеричний напрямок, він, ну, самий, скажімо так, недавній, да, самий новий, плюс-мінус. Але все одно люди керувалися не тільки отут, да, а ще й отут. І коли ти керуєшся ще й своїм підсознанням, своїми якимись моментами, да, інтуїтивними, коли це в тандемі, да, то це ж краще, чим ти просто, ну, просто одними там мозгами керуєшся. Тим більше, якщо ви хочете жити в изобилии, в гармонії, в любві, в щасті, там, і в чому, всьому, в усіх оцих прекрасних благах, то як мінімум треба подружитися з собою. А з собою подружитися — це по-любому внутрішній голос слухати. Це як мінімум. От. І коротше, да, і оця машина, оце движення, цей фіолетовий бузок, він дуже символічний. Зараз бузка везде дуже багато. І я так бачу, як багато хто його нариває, да, і ставлять собі в квартири, там, в кімнати. Я нічого не маю проти цвітів, ні. Просто хочеться, щоб вони цвіли і радували, знаєте, а коли ми їх зриваємо, вони ж вмирають там через 2-3 дня, наверное, бузок довго не стоїть. Ну, коротше, це таке ваше діло, <laughs> що робити. Ну, сам факт того, що фіолетовий колір, він про духовність, про інтуїцію, про вище, місію, нутро і так далі, да, про те, що треба до чогось дослухатися. І точно так же гора, на якій я потім оказалась, да, ладно, скандал, то понятно, якийсь внутрішній конфлікт. Якийсь внутрішній конфлікт просліджується в мене всередині, да, це завжди він був, цей внутрішній конфлікт, я його нікуди не, ну як, не те, що нікуди не діваю, я то питаюся з ним подружитися, да, зі своїми там моментами, але ну, не все так зразу, да, не за секунду ти можеш така: о, я буду з собою дружити, все, привіт, Віка, давай дружить, привіт, давай. Так не буде, ну, типа, це по-любому якийсь час повинен пройти і якесь розуміння пройти, як мінімум, да. От, і гора, це теж духовний ріст, це точка росту, це вишина теж, типу, вищі, да, там моменти і так далі. Тобто тут дуже багато таких моментів, які показують саме оці от моменти, де інтуїцію, внутрішній голос і рост вверх, воно, ну, як, соприкасається, коротше, да, воно друг без друга не працює, да? Або ви разом, або ти їдь в машині далі собі, та і аварія так аварія, знаєте, отак.
Ось. І, звісно, дуже багато моментів про чоловічу енергетику. Всі люди, да, як ви знаєте, інь-ян є і в людини, ой, господи, <laughs> і в чоловіка, і в жінки, да, тобто мужське начало і женське начало є і в мене, і в чоловіків, і женське, і мужське начало, тобто в усіх, да, в усіх людей. Тому що щось іде від чоловіка, від чоловічої роду до вас, щось іде від жіночої роду до вас. І навіть є такі чоловіки, в яких енергії більше переважає жіночих. І це не є погано, тому що кожна енергія, вона несе в собі щось обалденне, якщо зрозуміти її. Якщо у чоловіка буде, наприклад, переважати імператриці енергетика, то що ж тут поганого? Ну, він буде гарним, він буде, як? Просто, дивіться, якщо в мінусі, то в такому випадку просто чоловікові треба більше набирати чоловічих якихось маневрів, да, моментів в характері, в чертах. Да. А так він буде розумним, гарним, а йому як плодовитим, да, в нього буде багато енергії, багато емоцій, він може в щось робити, він може в щось вкладувати. Це обалденні бізнесмени, тому що в них є мозок, вони знають просчитати і зробити. Це у них обалденний вкус, вони можуть бути дизайнерами там, в одежі або там домів, квартир, навіть вони можуть бути цими візажистами, там всякі красиві прически і так далі. Це творчество, що тут погано? Або якщо в жінки, наприклад, енергія чоловіча, да, імператора, з однієї сторони, це вона все буде тягнути на собі, але це якщо вона так хоче. Є енергії, які можна вивести в плюс, да, якщо ти розумієш, що тобі важко, ну, прийди до себе наконець-то, пойми, що ти, хто ти, як тобі хорошо, як тобі не дуже, да, і так далі. Ну як, це все воно, ну як, всі енергії, які є у вас, да, всі оці моменти, це все ви. І ваше діло, чи подружитися з собою, чи навпаки зробити вид, що це все херня, короче, і так сойдет, і так нормально, і не була щаслива, ніколи не буду, пф, нормально. Ну, тобто, да, тут треба розуміти просто. Дуже круто прислуговуватися до себе і до своєї інтуїції, це як мінімум. <laughs> От. Далі, багато чоловічих енергій, як я вже сказала, да, чого це? Це непогано, це просто той момент, що я на себе багато раніше брала роль, що я все сама можу, я все сама хочу, мені ніхто не нужен. Так і було, взагалі-то. <laughs> Так і було довго, що мені ніхто не нужен, що я така класна, що зачем мені ці мужики, вони всі ой, ой. Господи, яке воно було цікаве. Ну, так і було, да, раніше, тому що я не бачила людину, з якою мені цікаво. І все. А потім так вийшло, що я зустріла таку людину, і тепер я розумію, що чоловіки на путь до вас приходять не просто так. Вони приходять для того, щоб преподнести урок або якийсь опит, да, досвід, або може бути якісь такі моменти, Або порятунку, або кармічних зв'язків, або для того, щоб ви були щасливі наконець-то. Типа, ну, жінки приходять до вас в життя, да, для того, щоб показати, що ви або можете лучше, або ви можете краще, більше, або вам в наказання, да, щоб ви дивились і думали, блін, я так не можу. Або навпаки, є така емоція, як заздрість, да, яка підсвітляє нам наші потреби. Тобто, коли ви заздрите людині, це як движення до того, що вам це треба, значить, вам треба щось зрозуміти. Ну, наприклад, людина, наприклад, поїхала за кордон жити, де в нас тепло. Тепло і всегда море, і всегда тепло. Хай це буде Бразилія. Барселона. Хай це буде Барселона. І ти розумієш, що ти теж туди хочеш. Але чого ти туди хочеш? Да? Ну, тобто це не те, що зависть тільки із-за того, що, Боже, їй це так просто досталося, вона нічого не робить. Ні, це тому, що, наприклад, тобі хочеться теж туди, тому що там тепло, тому що там безопасно, тому що там сирена над головою не літає і шахеди не літають над головою, це як мінімум, блядь. <laughs> Як максимум, там багато що можна перечислити. Того, що там фруктів багато, того, що там класно, тому що там море, тому що там тепло, тому що там весело і так далі. А ти, наприклад, сидиш там в Україні, та ще й, не дай Боже, там Харків, Суми і всі остальні такі города, да? Там, де на лінії, короче, вогню, грубо кажучи, да? І, звісно, що ти, ну, ти не завідуєш тільки із-за зависти, да? І кажеш, що зависть плохое чувство. Та це ж ваш той, знаєте, вантажний руль, чи як вона? Забула, те, що вас направляє, да, підсвітляє вам ваші потреби, типу, вам чого це треба? Не того, що просто так, а того, що як мінімум 4 пункти, да, і перше — це безопасность, в першу очередь. В будь-якому випадку це все рост, да, і це все якісь моменти вищі. Далі були у мене ліс. Ліс це пошуки, це лабіринти, це щось несвідоме, це щось таке, знаєте, багатогранне і багато стежок в мене було, багато тропінок, це багато виборів в житті, або як мінімум якісь життєві напрямки, між якими я там можу туди-сюди двигатися і так далі. Кіт, да, це про інтуїцію. Кіт – це про інтуїцію, про незалежність. Дитина, яку я держала, це може бути моя внутрішня дівчинка, яка ніяк не може там в чому-то розібратися. Я їй помагаю, помагаю, а вона все одно там сидить і реве. <laughs> Може бути якийсь новий етап в житті, да? Нові проекти і так далі. Але сумніви бувають у всіх, тому ця дівчинка пусть поки там посидить трошки, <laughs> розбереться. І хом'як. Да? Хом'як – це турбота, це така турбота до дрібниць, да? До самих так маленьких деталей. Хоча в мене хом'як був на минуточку, як я, навірно. Ну, ладно, трошки менший. Але сам факт, да, що це якісь ресурси, якісь дрібнички. І все це виглядає так, що ти йдеш до чогось через прийняття і через любов. Завжди, якщо поки ти не прийняла себе з усіма своїми тараканами, хом'яками, котами, дітьми і всім остальним, да, то ти не будеш щаслива. Від тебе не буде віяти любов'ю, коханням, цією енергетикою такою світлою, класною, яркою, до якої тянуться люди. Ну, от ви ж знаєте самі, да, теж, ви проходите там по вулиці, да, і бачите, от йде людина, А до неї не те, що не хочеться повертатися, з нею рядом на одній планеті ходити не хочеться, бо вона якась угрюма. Да? А є така людина, що йде, і ви дивитеся, що ж челюха отак от отвисає, бо ви дивитеся, вона така крута, боже, така класна. І не те, що вона, не, знаєте, не те, що вона в чомусь вдіта, там, обалденном, або в неї там прическа якась не така. Вона просто своєю енергетикою отак от іде і несеться, пропливе просто, знаєте. І це все залежить від того, наскільки ти в першу чергу прийняла себе. Оцей сон мені наповнив про те, що треба приймати себе завжди і нести цей посил людям, щоб люди розуміли це, да? Що першим ділом, поки ви з собою не подружитесь, да, і не приймете, може бути все наперекосяк. Ну, або, да, не той максимум, якого б ви хотіли, отак що можна сказати. Ну і, звісно, про чорних ведмедів. Ведмеді – це взагалі топ. Це, знаєте, більше як загроза, да, як символ якогось страху, як символ якоїсь сили, да, яку ти або не приймаєш, або не розумієш, або боїшся. От. Я не скажу, що я боюсь чогось, але мені неприємно, коли якусь фізичну силу проявляють до людей, до мене, до чужих людей, до якогось другого. Я цього не розумію. Я не розумію, зачем в бой лізти з кулаками, якщо можна побалакати. Неужели вам язик нужен для того, щоб що? Щоб балакати, блядь. <laughs> Можете на суржику балакати, як я, можете розмовляти, як всі інші на українській мові, як хочете. Ну, сам факт в тому, що ну, мені кажеться, що дипломатія <laughs> і разговор, і ваш язык спасет этот мир, ну правда. І потім, конечно, нарешті этот подъем с этой ямки, да, такой, <laughs> наконец-то подъем, и уже наконец-то рост вверх. Ой, і мама, да, сила прийняття, любові, турботи і всього іншого, воно показує, що до чого ти хочеш дойти, ти обов'язково дойдеш. Да? І оце от підняття, вихід із темряви, оце ззаді сонце чи німб, чи що там світилось, це все воно дуже класно і дуже круто, і якщо ти там чогось хотіла, то ти доб'єшся. Просто треба спочатку прийняти свої темні сторони, як кажуть, в собі. І потім все, звісно, вийде. І, коротше, саме круте, що я ще хотіла сказати, в будь-якому випадку, якщо вам хочеться дізнатися про якийсь свій сон, що він вам підказує, що він вам каже, да, на які моменти треба звернути увагу, ви можете написати мені в коментарях, да, під цим відео свій сон. Навіть якщо він вам здається чепухою, ну от правда. Сни сняться в большинство случаїв не просто так, а щоб вам щось показати, розкрити, або щось вам понять, да, як варіант. Тому чекаю ваші сни, пишіть мені в коментарі, я вас люблю. <laughs>